Згинаємо стопу до сідниці і прижимаємо коліно до живота. Фіксуємо на 15 секунд, після чого опускаємо стопу на підлогу і випрямляємо ногу. Важливий момент – обов'язково тягнути першу стопу до сідниці, а потім притискати коліно до живота. Тому що якщо ми будемо робити одразу ось цей елемент, коли у вас слабі м'язи пресу, у вас буде перерозгин в попереку, що буде створювати додаткове навантаження на спину. Нам цього не потрібно робити. Зігнули ліву ногу в коліні, право, і два коліна одночасно прижимаємо до живота, руки в замок. І тут фіксуємо на 30 секунд, після чого ноги кладемо на підлогу і почергово випрямляємо. Знаходимо фітнес-резинку, зачіпаємо за ногу, лягаємо на спину. Тепер натягуємо стопу на себе і повільно піднімаємо рівну ногу вгору до відчуття натягу. Натяг можете відчувати або під коліном, або в литці, або в сідниці та попереку. Натяг має бути комфортний. Тримаємо в цій позиції 10 секунд, після чого ногу опускаємо вниз і стопу розслабляємо. Праву ножку зігнули в коліні, ліву закидуємо за праву. І лівою рукою штовхаємо коліно вперед, створюючи натяг в сідниці. Тут ми будемо розтягувати грушеподібний м'яз. Тримаємо 10 секунд і розслабили. Якщо потрібно створити більший натяг в лівій нозі, ми руками охоплюємо праву ногу і вже тягнемо праву ногу на себе. Цим самим будемо збільшувати натяг в сідниці. Ножки зігнули в колінах. І тепер наша задача спину притискати до підлоги, тобто максимально її тиснути вниз. Ми притискаємо поперек до підлоги. Для цього підкручуємо таз. Під час цієї позиції ви маєте відчувати, як ваш поперек максимально приліпається до підлоги і напружується тут низ живота. Фіксуємо на 10 секунд і розслабили.